Стосунки, стосунки, стосунки. Хм. Поки ми живі, ця тема буде актуальна завжди. Сьогодні давайте поговоримо про партнерські стосунки, романтичні стосунки. Часто, що звучить на консультаціях, в запитах, та й взагалі, якщо просто згадати, коли ми йдемо в стосунки, чого найбільше боїмося? Боїмося обману, боїмося ем, зради, боїмося м- аб'юзу, знецінення, що нас якось можуть е, образити. Дай Бог, не фізично, а тільки емоційно, але іноді буває емоційний аб'юз так, так тяжко дається, що й не сказати, що легше переживається. А, ну, давайте тема зради. Якось на одному з відео про стосунки на Ютубі недавньому був коментарій, і там сказав, скоріше всього, що чоловік, мабуть, писав, якийсь мужчина, да. І там е, був такий коментарій, що як довіряти людям, е, от зараз е, жінки лишають чоловіків, і немає вірності, немає надійності ні в стосунках, ні в жінках, ні в тому світі. З одної сторони, переживається печаль. Переживається печаль цієї людини, переживається м- то, як він переживає свою втрату, скоріше всього. Вже вибачайте за тавтологію, но ви, мабуть, вже помітили, що я фанат тавтології, тому то одна з моїх фішок <laughs> незапланованих, але хай буде. Ем, з одної сторони, це дуже така драматична і печальна історія в цьому коментарі відчувається. А з іншої сторони, давайте подивимося на цю тему зради. Перше, що мені здається, коли людина зраджує іншій людині, то не так про зраду іншій людині, як самому собі. Тобто, колись ти обрав цю людину, колись ти обрав з нею будувати стосунки, і якщо ти їй зраджуєш або зрадив, то ти в першу чергу зрадив сам себе, сам свій вибір, своє рішення. Це було твоє рішення, це було твоє бажання, це було твоє життя, і в своє життя ти впустив цю людину і запросив на роль партнера саме. Тому в першу чергу людина зраджує сама собі, і вже зрадивши своєму рішенню, своєму вибору, вже тоді як рикошетом іде зрада і партнера.
Але що вважати за зраду? Якщо паралельно перебуваючи в стосунках, будує інші стосунки або, ну, откровенно фліртує, да, там, у всіх свої критерії зради, да? Я, ну, до цього ставлюсь дуже так. Я розум... ну, я того, тої думки тримаюся саме для себе в своєму житті, що момент зради – це якраз момент невибору людини. І він починається отут, з думок, з пріоритетів, ставлення і так далі. Для мене якби все починається вже тут. На фізичному рівні це вже просто якби логічне завершення цього процесу. Це якби вже ефект ехо більше навіть, ніж... Ем... Для мене зрада починається з моменту пріоритета. Якщо ти вибираєш собі людину в партнери, то це людина, яку ти ставиш в позицію номер один. Мій король, моя королева. Да? Е, ну, це моя особиста думка, чисто як Маріни Молчан, як людини, туриста по планеті Земля. Е, але буває так, що в зраду вписують то, коли людина завершує стосунки з одною людиною і через якийсь час починає стосунки з іншою людиною. То то вже питання не так зради, як питання вгасання стосунків. Стосунки – це певний вогонь, він має бути живий, туди треба час від часу щось підкидати, за ним треба слідкувати. Стосунки – це як, як домашня тварина чи як дитина, це щось живе, певний організм, за яким треба дивитися, доглядати і вкладати щось туди. І якщо воно починає відмирати, якщо там приходить спустошення, якщо ми доходимо до точки, коли ми в партнера хочемо тільки брати, вимагати, претензії, традиції, має бути так, має бути так, саме вимоги, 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 правила, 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 немає там живого ядра, немає наповнення, немає вогню, то, звісно, дуже складно тим стосункам функціонувати. І певний час може статися так, що ті стосунки лише формально називаються стосунками, але всередині вже давно вони пусті. Знаєте, колись ми в дитинстві робили такі поробки, поділки. І це була вообще хіт, хітяра осінніх виставок з поділками. Коли брали яєчко, робили малесеньку дірочку, голочку. Я не знаю, як вони то робили, я намагалась, мене не вийшло, тільки яйця просто переквасила. Но хтось так вмів робити, малюсеньку дірочку робили. Витікало з яйця білок і жовток, тоді наліпляли туди голову і ножки, і робили там з того, з того яйця там, хто їжачків ліпив, хто свиней ліпив, хто іще якихось тваринок ліпив, хто декілька яєць і щось там ліпив. Коротше, це було шедеврально, гарно, ще там щось розмальовували і робили всяких тваринок з тих яєць. Але всередині воно було пусте.
І е, от так само і стосунки, на жаль, вони можуть перетворитися на оте спустошення. Да? Е, часто буває так, що в моменті якоїсь кризової події в житті одного з партнерів або двох, м- якби стосунки не здають екзамен на прочність, так сказати. Тобто там вже давно було пусте яйце, і коли сталося потрясіння, воно просто розсипалося, в, ну якби стало видно то, що давним-давно було по факту, але воно було, так сказати, під формальною ширмою. Таке, на жаль, на превеликий жаль, трапляється. І часто, так сказати, по законам природи все неживе, воно якби відмирає, відпадає і пропадає. Ну, та так, так все влаштовано. Так от, тему зради трошечки відкрили. Понятно, що вона велика, її можна обговорювати з різних сторін, задавати різні питання. Кожну ситуацію треба розбирати окремо в контексті, щоб не бути голословним, не тикати пальцем в небо і якихось дуже сумнівних порад тут не, не насипати, не нарізати, і, знаєте, щоб воно потім не нашкодило. Треба кожну ситуацію аналізувати і під неї шукати рішення, як індивідуальний ребус. Але я би ще хотіла поговорити про таку штуку, як дитячі травми і наслідки їх у стосунках. Буває так, що в доросле життя ми йдемо з певними дефіцитами ще з тінейджерства або з дитинства. Ну, наша психіка потребувала більшого об'єму теплоти, там, чи уваги, чи турботи, чи більш стабільної прив'язаності, ніж та, яка в нас вдалося сформувати в дитинстві за тих чи інших обставин. Буває так, що ніби і були нормальні умови в дитини, але повишена є потреба в людини, наприклад, там в тактильному контакті, або в емоційному контакті, або дуже важливо, там, не знаю, словесний, да, якісь там записочки один одному. Ну, ми всі з вами трошки фетішисти. Давайте не будемо отрицати цей факт, просто зізнаємося і признаємося. Да? Треба розуміти, в кого який фетиш, в кого на що запрос. І партнерство – це все ж таки горизонтальна взаємодія, взаємообмін. Розуміти, що в мене є потреба взяти, але в іншого партнера теж є потреба і дати, і взяти. І в мене є потреба і дати, і взяти, якщо я зріла людина. Якщо я йду в стосунки тільки брати, то це під егідою стосунків насправді відбувається откровенна контрабанда і знецінення іншої людини, що там є жива душа, що вона хоче переживати себе цінною, важливою, поміченою, Уважить чоловіка, да? Тобто уважно подивитися, який він що, і не зрізати йому кути, да? Не топтати йому газони і не бігати в своїх кирзаках по його чи по її клумбах. Ну, такі вам накидала яркі метафори. Так от, дитячі травми, дитячі голоди, дефіцити ми несемо в доросле життя. І це є ок. Ми в стосунках і лікуємо, і підтримуємо, і тонізуємо, і тіньові аспекти один одному підсвічуємо. І це все вкупі дає і відпочинок, і розвиток, і тонус, і напруження, і все-все-все. Ну, дуже такий класний міксовий е, компонент. Але важливо розуміти, що ніхто нам нічого не винен. Це не має бути претензія на все ліцо, це має бути чесна домовленість. І тоді не буде таких ще більших травм і образ. І тоді є шанс жити щасливо, чесно і на взаємодії. Солодких снів або доброго ранку.